Всім привіт, друзі! Сьогодні перша частина вот картини, нової картини по номерам "Закохані котики". Вот що я начав уже малювати. Я малював одиницю, таку гарну шестерку, вот різні номера брав, які великі, і малював. Оце 23 така. Ну, така гарна у нас картина уже буде виходити. Потому що я вот намалював такі номера. Вот ще 11, сімерку, шестерку. Оце, думаю, 20, 20, ой, оце 22, я не знаю. Оце 13. Отакі котики будуть уже скоро. Ну і ще малювати, малювати. Ну що, друзі, сьогодні перша частина вот така, я вам все показав, розказав. Ну що, друзі, буде ще друга частина. Підписуйтесь на мій канал Примак Борис та ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, пожалуйста. Там виходять ремікси, які я роблю. Можете послухати, вам дуже сподобається. Ну, і ще підписуйтесь, будь ласка, на TikTok аккаунт "Український кот Васька". І ще другий мій канал "Український кот". Підписуйтесь, чекаю вас там. Ну що, друзі, всім удачі, перемоги. Всім пока-пока.